У Києві скоїли замах на казахського опозиціонера Айдоса Садикова. Нині він у важкому стані. Напередодні про стрілянину у Шевченківському районі повідомляла поліція, але не уточнювала прізвища. Напад на казахського журналіста розслідують як замах на умисне вбивство. За попередньою інформацією Київської міської прокуратури, невідомий з пістолетом підбіг до машини, де перебували постраждалий та його дружина, і здійснив постріл у чоловіка, після чого і втік. Замах стався у Шевченківському районі столиці, неподалік будинку, де мешкає подружжя. Постраждали разом із дружиною журналісткою живуть в Україні з 2014 року та мають статус біженців. Чоловік наразі у важкому стані у лікарні, жінка поранень не зазнала. Розслідування розпочато за фактом замаху на умисне вбивство 56-річного журналіста, громадянина Казахстану. Стрілка досі шукають. Айдос Садиков народився в селищі Карабутак Актюбинської області в Казахстані, неподалік кордону із Росією. Закінчив історичний факультет Актюбинського педагогічного інституту. На батьківщині Садиков зазнав кримінального переслідування. У 2010 році його засудили до 2 років позбавлення волі за звинуваченням у хуліганстві. Був звільнений у 2012 році. Тоді кримінальну справу він та його прихильники назвали сфабрикованою.
Привет.
Вышел из спортзала, напал вот этот сперва человек, потом подбежали трое. Вот смотри, вот этот алкаш какой-то там.
Нет, мы там проверяли человека.
Сразу сходу.
На каком основании задержали вы?
Свой Ну, они дрались между собой, он на нем лежал.
Кто дрался?
Вот якобы на мне.
Он на нем лежал. Он его Не знаю,
Вы знаете, кто это?
Знают прекрасно, они
кто это.
Кто это, вы знаете?
готовили специально здесь.
Не знаю. Не знаю.
На каком основании вы задержали, что вы собираетесь делать дальше, мне объясни.
Я не знаю, он же говорит, что он избил.
Посмотрите, сними, вот этого человека сними сейчас лицо его.
Вот этого человека сними, Аман.
Да.
Пьяного вот этого, который сейчас.
И сотрудников полиции каждого лицо прям сними.
Вот телефон лежит.
Садиков займався активною громадською діяльністю та організовував акції протесту. Він був головою Актюбинської обласної філії опозиційної загальнонаціональної соціал-демократичної партії «Азат». Після виходу з партії намагався створити опозиційний громадський рух «Гастат» та незалежну профспілку на підприємствах однієї нафтовидобувної китайської компанії. Разом із дружиною веде власний ютуб-канал «Басе», де, зокрема, піддає критиці владу Казахстану та олігархів. Садиков також відомий підтримкою протестів у Казахстані в січні 22-го року, коли для їх придушення вводили війська ОДКБ. У жовтні 23-го року його оголосили у розшук у Казахстані за так зване розпалювання ворожнечі. До слова, останнє відео на його ютуб-каналі створене сьогодні. Воно має назву «Президент Казахстану став маріонеткою російських агентів впливу».
Касым-Жомарт Токаев на самом деле ничем не управляет. Он лишь марионетка в руках кремлевской агентуры. Парадный генерал, поставленный Путиным.